Друзі, привіт! З вами знову я, Павло, і хочу з вами поділитися ще одним лайфхаком. Багато про цей лайфхак знають, а хтось, може, не знає, перший раз купив машину і дивиться, як же воно функціонує. О, Коли ми закриваємо двері, починаємо їхати, у мене виставлено так, що при десяти кілометрах е, машина блокується автоматично. О, і за це відповідає ось оцей замочок. Воно з- заблокувалося, всі двері, і червоним горить. О, якщо ж ви хочете заблокувати, наприклад, у вас ззаді їдуть діти, да, маленькі, і вони там можуть щось отак класнути і випасти, не дай Бог, з машини, то у вас тут є ось такий ще замочок, називається він принудительний, дитячий чи як. Ви, ви його нажимаєте, і вже е, він працює окремо від, від е, самого центрального замка. Да? Поки ви його не виключите, він буде зсередини, е, двері задні будуть закриті і ніхто зсередини не відкриє двері. Навіть якщо ви заглушили авто, вийшли з нього, то діти не зможуть відкрити ззаді самі двері, поки ви не нажмете цю кнопку або не відкриєте їм ось так двері. Так що, шановні, користуйтеся, ставимо лайки, кому поміг, підписуємося, далі тільки більше.